Доброго ранку, малята! Сьогодні буде заняття з малювання «Гарне ведмежатко». Послухайте віршик. В лісі тихо, всі поснули, шепчуть сосни, люлі-люлі. Вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату. Та не спить малий, зітхає. Хочу меда, та немає. А зараз намалюємо ведмедика.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, водичка, ось такий шматочок губки та пензлик. Починаємо. Беремо правильно пензлик трьома пальчиками, мочуємо у водичку, беремо коричневу фарбу. Ось так добре змащуємо наш пензлик і починаємо малювати ведмежатку. Спочатку намалюємо овал. Ось так. Так. Ось такий овал у нас виходить. Це буде тулуб нашого ведмежатки. Тепер малюємо голову. Вона у нас буде круглої форми. Вушка, лапки. Ось так. Так, помили пензлик, поклали. Тепер нам знадобиться шматочок губки. Мочимо губку у водичку і у фарбу. Починаємо малювати шубку для нашого ведмежатки. Ось так от. Добре змащуємо у фарбу і фарбуємо нашого ведмежатка. Так. Добре зафарбовуємо лапки, тулуб гарно, вушка трошки. Так. Ось така шубка вийшла нашого ведмежатки. Тепер беремо пензлик знову у чорну фарбу і малюємо оченята. Оченята, носик, ротик. І малюємо кіхтики. Ось такі кіхтики у ведмедика на лапках. Ось так помили пензлик. І подивіться, який гарний у нас вийшов ведмежатко. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До нових зустрічей, малята!